Ну що, шановні друзі, підписники і не підписані, тест-драйв на Suzuki Address V125 125S Limited Edition з підігрівом рук, з захистом рук і з підігрівом сидіння. СК на сьогодні. Популярна, цікава, практична, зручна. І, на мою думку, ціна якість сьогодні кращого апарата просто не знайти. Це стосується як і роботи, так і повсякденного користування. Хто дивився огляд, знає, що у нас тут СК, ну, геть непроста, а не проста вона по декільком причинам. По-перше, вона лімітована, а це вже, я вам скажу, дуже і дуже круто. По-друге, вона повністю в стоковому стані по пластику, ну, ідеальний стан, абсолютно рідна фарба, практично немає подряпинок і так далі. От, а по-третє, в нас стоїть тюнінгований ремінь Kitaco і ролики Daytona. По відчуттях я вам скажу, що він спокійний, не такий, не дурненький на старт. От, скоріш за все, для того він і налаштовувався. Налаштовувався він, скоріш за все, під максимальну швидкість. От, один раз за весь час в мене був адрес, який поїхав з моєю вагою 110 км на годину. Із, скажімо так, із сотень тільки один поїхав таку швидкість. Я не знаю, чим це обумовлено. Отут у нас цей тюнінгований має щось показати, так як по обертах, ну, дуже багато обіцяючи. Ой, ну гарно їде.
Так, ну що, друзі, 95, але до яких 95? Дуже вітряно в ту сторону. Зараз спробую в іншу. Чи це щось допоможе? Ну що, їде він 95-100. В ту сторону вітер, назад на підйомчик, і дорогу він тримає ну просто ідеально. Так що S-ка ну просто технічно і візуально в стані, як то кажуть, нової. Рекомендую від себе, друзі. Рідкісний стан. Якщо взяти по гумі, гума в $50 плюс обійдеться за таке колеско. І вона, причому нова, і відслужить вам в районі 10-15 тисяч кілометрів. Так що купуйте, не думайте, не зволікайте. Побачимось в нових відео. Всім гарних, якісних покупок.